Це війна – триваюча агресія Росії проти України. Агресивні цілі Путіна залишаються незмінними. Він хоче всю Україну, але не тільки. Кожен має визнати, мета Росії в цій війні набагато ширша. Росія хоче витіснити НАТО з Європи і створити буферну зону. Зрештою, Росія прагне зруйнувати європейську безпеку. Результат цієї війни екзистенційний для всієї Європи. Україні й Європі потрібен справедливий мир на основі міжнародного права. Отже, для демократії треба посилити позицію України щодо агресора. Це вимагає збільшення військової підтримки України. Естонія обіцяє нуль цілих двадцять п'ять відсотків В В П на військову допомогу Україні до дві тисячі двадцять сьомого року. Але всі європейські країни мають збільшити оборонні витрати. Є С, Британія, Норвегія можуть стати сильнішими у військовому плані.